Арігато, мої любі глядачі! Щось все частіше я бачу різноманітну продукцію в Японії, яка наче і у нас в країні є, а наче й вперше в житті її бачу. І саме тому сьогодні у нас на огляді Lay's зі смаком лайму.
Oh my God!
Прикиньте, Lay's зі смаком лайму. <laughs> А чи варта їх ціна? Смачні вони? Чи є в них своя, так би мовити, родзинка? Саме сьогодні ми про це і дізнаємося у новому випуску «Шо воно таке?». Але спочатку цікавий факт. Для того, щоб зробити один кілограм чіпсів, потрібно переробити чотири-п'ять кілограмів картоплі. Поїхали робити розпаківку. Відкриваємо. До речі, да, відсилка, да, на Pringles. Lay's ось так. Це для мене щось нове. О, я очікував, що воно буде по-іншому. По запаху вони звичайні чіпси. Нічого в ньому такого немає. Щоб воно там лаймом віддавало. Але ну прики... ну ви просто уявіть. Lay's зі смаком лайму. Треш. Ну що, поїхали куштувати. Блін, це прикольно. Вони такі солоденькі, віддає такий маленький кислий е, присмак лайму, і ти ну, от прям відчувається, що це лайм, що це не лимон там якийсь, не просто якась там спеція, а реально лайм. Вони дійсно як Pringles. Хто куштував Pringles, розуміє, про що я. Вони менш жорсткі, їх приємніше їсти, та й взагалі вони дійсно смачні. Прям реально лайк, я дуже здивований. Оцей от смак лайму, це просто вибух мозгу. З лаймом. Лайм, лайм, лайм. І воно дійсно смачно. Саме цікаве – це висновки. По-перше, хочу відмітити, що за цей Lay's я віддав триста гривень. Коштують вони своїх грошей. Ну, чесно, ну трошечки дешевше би. І можна було би брати. Смачні, дуже здивували мене. Самі чіпси, взагалі, вони такі, ну, прям, ну, смачні.
Це реально смачно.
Вони, вони як, ну, коштують своїх грошей. Ну, а триста гривень. Чи варто воно, не варто? Вирішувати вам. Але, чесно кажучи, я рекомендую скуштувати вам це. І давайте, якщо ви дуже багато зробите реакцій, лайків, я замовлю ще е- ну, штук п'ять різноманітних ось таких от чіпсів. Давайте, да? Ви тикайте, жмакайте лайк або реакцію і пишете коментар, що мені ще скуштувати. А з вами був я, Ярослав Гринчук, і це шоу «Шо воно таке?». Побачимось на першому міському.